Це Сергій Кривонос, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій дві тисячі шістнадцятого — дев'ятнадцятого року, генерал-майор у відставці. З початку широкомасштабного вторгнення тридцять дев'ять днів керував обороною міжнародного аеропорту "Київ". Вітаю вас, вас, пане генерале.
Доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Однозначно. Е, хочемо з вами поговорити для початку про те, що відбувається в Криму. Е, Зрозуміло, що ви не зможете відкривати якісь секрети Сил спеціальних операцій. У, ви стояли якраз під час створення, ви один з тих, хто створювали наші С С О. І, відповідно, все ж таки, якщо можна розказати, яким чином проводяться, ну, хоч приблизно подібні операції. Я розумію, попри те, що я, звичайно, не маю жодного стосунку до С С О, що це дуже складно і дуже небезпечно працювати в тилу ворога. Але у наших бійців це виходить. Це говорить про якість наших спеціальних служб.
Це говорить про те, що е, ті, хто працюють, роблять це якісно. Це в першу чергу. По-друге, треба чітко зрозуміти, що в силах спеціальних операцій е, мають бажання служити десятки, можливо, там сотні тисяч людей. Але можуть одиниці. Бо підготовка бійця сил спеціальних операцій – це процес довгий, е, достатньо дорогий, коштовний такий. І ми маємо на виході, якщо брати наш кваліфікаційний курс, який проводився на базі Бердичівського навчально-тренувального центру сил спеціальних операцій, то до фінішу доходить один з вісьми. Один з вісьми найбільш мотивованих, найбільш бажаючих. Ті, хто приходили, це не прості люди, вони також суто по бажанню йшли, але доходить кожен восьмий. Тому е, яким чином це робиться, як це робиться, ви можете узнати, е, коли пройдете кваліфікаційний курс на базі наших військових навчальних частин сил спеціальних операцій, і тоді вже безпосередньо буде значно менше питань. А що стосується нюансів роботи в тилу ворога, ну, наразі під час війни це абсолютно не треба обговорювати. Я скажу так, що це дуже складно і працюють не кращі з кращих, але при необхідності люди, які безпосередньо проходили у нас підготовки, були військовослужбовці сил спеціальних операцій, працювали не тільки безпосередньо в Криму, працювали і в Москві, працювали і в Ростові, працювали і в Сочі, в інших містах Російської Федерації, бо це було системно, ці люди були дуже мотивовані, ці люди були підготовлені. Їх не було десятки тисяч, цих людей було небагато, але вони якісно робили свою роботу.
Я хочу тоді запитати, уточнити у вас. От ви бачили останнє повідомлення, що начебто Україна стає, ну, вбила оцю Дугіну, при тому, що це зробила жінка, яка приїхала з дитиною. В, ну, як, я розумію, що ви можете тільки професійно це оцінювати. Мені ця інформація від Ф С Б виглядає, ну, якоюсь, ну, як мінімум, дивною. А що ви можете сказати?
Ну, по-перше, це просто я б не хотів би взагалі це коментувати, тому що е, воювати з жінками, навіть якщо вони там є там е, доньками е, російських неофашистів, це просто смішно. Тому я думаю, що це просто е, суто робота російських спецслужб, аби потім в цьому обвинувачити нас. Ну, є, є речі, які не, не робляться. Звичайно, немає ніяких там кордонів і обмежень при роботі сил, е, спецслужб. Ну, а в моєму розумінні це вже занадто.
Дякую вам, дійсно, по-чоловічому ви це відповідаєте. Отакі наші дійсно українські військові. Хочу з вами ще поговорити. Звичайно, скажу, що сили С С О, наші С С О, справжні герої, і ми це все бачимо і вклоняємося. А от натомість ми не бачимо подібних операцій від ворога. Навпаки, Росія, можна сказати, б'є згідно з картами кінця вісімдесятих. Ми це все бачили і всі дуже цьому дивувалися, і включаючи, на жаль, цивільні об'єкти. Ми не бачимо роботи по складах, по штабах і так далі. Навряд це відбувається зараз, тому що це ж фактично в прям... війна в прямому ефірі. І хіба російські Д Р Г не працюють на нашій території? Чи це говорить про якість саме нашої контррозвідки?
Ну, це комплекс цілий такий цікаве питання, звичайно. І
Хочеться вас все запитати просто.
да, питання супер, але дивіться, по-перше, в чому є така невеличка помилка, це е, найстрашніша помилка на війні, це недооцінювати спроможності е, ворога. Скажу так, що ще з кінця дві тисячі чотирнадцятого року ворог на базі сорок п'ятої бригади спецназу В Д В Російської Федерації почав готувати з колишніх громадян України, зрадників, почав готувати окремі Д Р Г, які безпосередньо проходили підготовку і працювали на російсько-українському фронті довгий час. І під час уже початку великої війни, як називаємо такої глобальної агресії з боку Російської Федерації, також їхні Д Р Г працювали, і люди, які там працювали, це колишні військовослужбовці Збройних сил України, з чудовою вимовою українською, там абсолютно знають всі нюанси Збройних сил України, розуміють ментальність, і працювали вони в різних точках, і працювали вони в свій час і в Херсонській області, і в самій Одесі працювали, і працювали і в інших містах, тому недооцінювати не треба. Бо якраз коли вони працюють і нема таких е, скандалів, значить вони достатньо це роблять професійно. Це перше. Друге, на що б хотів б звернути увагу, що росіяни протягом тридцяти одного року нашої незалежності е, достатньо серйозно приділяли увагу щодо формування п'ятої колони Російської Федерації. Тому в багатьох випадках не обов'язково засилати підготовлених там спецпризначенців в наш тил, коли достатньо використовувати ті джерела, які є практично в кожному місті, в кожному населеному пункті, які грають на користь Російської Федерації. У нас інколи доходить до маразму, розумієте, коли глава Московського патріархату зустрічається з російськими полоненими. Я просто ошаленів від цієї інформації сьогодні. Я задав питання з урахуванням того, що це знаходиться під юрисдикцією ГУРа полонені і під юрисдикцією е- Служби безпеки України. І тут така ціка, такий цікавий момент, хто на кого працює, хто приймав таке рішення, щоб надати людині, яка очолює церкву, яка є ворожою по своїй е, безпосередньо структурі для України, яка е, зривала мобілізацію в дві тисячі чотирнадцятому році на е, Волині, співала там до много еліта, блін, е, президент Російської Федерації пану Путіну по церквах українських, і тут ще й зустріч. Це, ну, ляпас. Ляпас сотням тисяч військовиків, які зараз в окопах захищають нашу Україну. Це по-перше. По-друге, нюанс заключається такий також нонсенс, що е, Збройні сили захоплюють полонених, Збройні сили втрачають інколи навіть своїх військовиків при захопленні цих полонених, а якраз е, розпоряджаються, використовують цих полонених Служба безпеки і Головне управління розвідки. Це нонсенс? Це нонсенс. Одні працюють, інші використовують їхню безпосередньо працю. Тому, що стосується п'ятої колони і стосується підготовки російських спецслужб, давайте не будемо розслаблятися. У нас ще попереду не один день війни, і вони себе ще можуть показати в, в такому, знаєте, негативному варіанті для нашої реальності. Тому там з тої сторони підготовлені, мотивовані безпосередньо спецпризначенці, які дуже добре орієнтуються в наших реаліях, які дуже добре знають нашу країну до останнього там поворота, до останнього перехрестя в певних містах чи селах. І коли буде треба, росіяни можуть це використати. Тому не роз, треба розслаблятися. Треба бути дуже пильним і розуміти, що ворог підслуховує і ворог не спить.
Що ви скажете щодо вибухів, серії вибухів складів з чотирнадцятого по двадцять другий рік, тоді, коли знищили значну частину боєприпасів, яких і так зараз не вистачає і досі не вистачає українській армії? Це все ж таки робота також російських спецслужб? Чи це все ж безалаберність і курили у нас на складах?
Ну, що стосується роботи російських спецслужб, я вам приведу інший приклад. Коли в дванадцятому-тринадцятому році офіційно Збройні сили під, е, відповідно наказу начальника Генерального штабу розстрілювали в день десятки тисяч боєприпасів під виглядом утилізації. Це стосувалося і ствольної артилерії, і реактивної артилерії. Оце була така просто шалена робота п'ятої колони Російської Федерації нашими руками. Оце найбільший, найбільша шкода, яку нанесли ми самі собі на користь Російської Федерації. Що стосується вибухів на тих базах, складах, є висновки комісій. От якби е, певна кількість населення, яка в цьому розбирається, е, мала доступ до цих висновків, тоді можна було щось сказати. Е, чи це е, халатність, чи це безалаберність, чи це робота російських спецслужб, але є ще один варіант. Це якраз е, ці підриви могли б бути варіантом е, намагання скрити е, певні сліди щодо е, продажу зброї, боєприпасів за кордон е, в інші країни.
Зрозуміло, яка цікава думка. Пане генерале, а зараз з'явилося припущення, що не виключають ротації в уряді і командування З С У, зокрема. Теперішній міністр оборони Резніков може очолити уряд, генерал Залужний буде призначений міністром оборони, натомість головнокомандувач З С У стане командувач сухопутних сил, який командував обороною Києва, генерал Сирський. Наскільки на українських військових це взагалі може вплинути? Чи вплине?
Я б не хотів би безпосередньо зараз гадати на картах Таро е, чи на е, киселі і розповідати, що краще, що гірше. Все залежить від того рішення, яке прийме головнокомандувач Верховний головнокомандувач Збройних сил України пан Зеленський. Він безпосередньо керує цими процесами. Хтось готує йому ці документи, хтось формує точку зору, але е, я категорично проти цієї зміни, тому що е, той досвід, та рішучість і той професіоналізм, який показав генерал Залужний на посаді головнокомандувача Збройних сил, показало, що нам наразі не треба нікого міняти. Можливо, когось в Офісі президента лякає ті рейтинги, які має генерал Залужний, і вони його розглядають вже безпосередньо як майбутнього Ейзенхауера, який також зробив чудо, післявоєнне чудо в Америці. Можливо, і Залужний зробить це чудо в Україні. Тому о, давайте не будемо зараз гадати, як буде, так буде, все буде залежати від керівництва, але я б я закликав пана президента України, що не треба наразі міняти керівництво Збройних сил, а тим паче, що якраз його сприймають дуже добре, і зміни зараз були б не на користь Збройних сил, це однозначно.
От, власне, я, ми про це і питали, не давати політичну оцінку конкретним постатям, а про те, як у війську сприймають, можуть сприйняти зміну головнокомандувача, тим більше, що дійсно довіра до Залужного і у війська, і українського суспільства, ну просто величезна, і для командувача Збройними силами це, як на мене, дуже важливо. З іншого боку, час від часу кажуть, що Залужний може, точніше, Генштаб може занадто обережні, чи не пора, чи не час переходити в наступ і так далі, і, і так далі, бо там суспільство чекає якихось там серйозних перемог, але перемоги – це завжди людське життя. Як на вашу думку, Генштаб все робить правильно? Ну, якщо ви можете про це сказати.
Генштаб все робить правильно. Але ж питання нашої перемоги – це не тільки робота Збройних сил і Генерального штабу. Це цілий комплекс таких заходів, які мусить проводитися державою. Це в першу чергу і підготовка військово навчених ресурсів за певними військово-обліковими спеціальностями для Збройних сил. У нас не достає величезна кількість таких вузьких спеціальностей у вигляді операторів безпілотних літальних апаратів, у вигляді спеціалістів з ремонту певних зразків техніки, особливо закордонної техніки. У нас не достає спеціалістів по ремонту і е, підготовці стрілецького озброєння іноземного виробництва. Це треба готувати наразі зараз. То люди раз підготовлені. Наступне – це підготовка нашої економіки до довготривалої війни з Російською Федерацією, бо є загроза, що ця війна може затягнутися, і ми мусимо до цього бути готовими. Ну і останнє – це підготовка території, тому що, незважаючи на те, що ворог поки що зупинений і на певних ділянках намагається десь прощупати, прогризти нашу оборону, він ще може нанести і достатньо в спромозі нанести нам удар в спину з боку Республіки Білорусь, з боку е, Російської Федерації на території Чернігівської і Сумської областей. Тому не треба розслаблятися. І наразі для нас саме головне бути готовими до війни. Державі, підкреслюю, підготовленому українському народу, підготовленій українській економіки і підготовленим територіям України для зустрічі ворога, незалежності, звідки він буде наступати. Оце цілий комплекс, який треба зробити. А бажання наступати – це чудово. Всі, звичайно, хочуть зразу всіх перемог, але перемога тільки, знаєте, є така Амат Вікторія Курам. Це перемога завжди віддає перевагу підготовленим. Треба готуватися до цієї перемоги, а не просто так вскочили і побігли. Ні. Завдання готувати людей, готувати техніку, готувати території для цього наступу. Тільки тоді ми можемо бути успішними в цьому наступі. Наступ заради наступу нам не потрібен. Нам потрібен наступ заради звільнення наших територій мінімальними людськими втратами з нашого боку.
Так, не можемо з вами не погодитися. Поспішай повільно, це точно. А от іще одне, скажімо, таке обережно дискусійне питання – це удари по російських військових об'єктах на території Білорусі. Як на вашу думку, ми їх не обстрілюємо, тому що не хочемо давати Лукашенку приводу кидати білоруські війська в наступ на Україну, чи все ж таки, що є такою вимогою Заходу чи США? Як ви думаєте?
Для того, щоб відповісти на це питання, мабуть, це більш конкретне питання було б задано нашому верховному головнокомандуючому пану Зеленському. Він якраз повністю несе цю відповідальність, і чи спроможний він прийняти це рішення, чи розуміє він е, ступінь відповідальності за прийняття цього рішення. Але те, що е, територію Російської е, Республіки Білорусь використовують і б'ють нам постійно в спину, встромляють ножа, це дуже, дуже, дуже погано. І безпосередньо якраз от робота наших спецслужб, абсолютно не афішуючи, абсолютно нічого не кажучи, просто йшли мимо, щось там загорілося, щось там зірвалося. Оце, мабуть, було б найкращий варіант, причому в цьому абсолютно не треба було б е, зізнаватися. Оце би було б найкраще. А з урахуванням того, що Республіка Білорусь, особливо там військові, військовики Республіки Білорусь не рвуться в бій проти України, як показує їхнє опитування, сімдесят відсотків не бажають воювати, то якраз такі е, точкові удари допомогли іншим залишившимся тридцяти відсоткам прийняти рішення не на користь е, прийняття участі у війні проти України. Ми показали свої сили, те, що ми можемо реагувати на будь-які загрози, навіть якщо вони йдуть з території е, республіки, яка е, де юре не ну, не воює з нами. Але де-факто вона безпосередньо не просто не воює, вона забезпечує агресора і стартовими майданчиками по, по пуску ракет, і ремонтує його техніку, і годує його солдат, і стирає, обстірує цих солдат. І це дуже принизливо для України, тому якесь рішення треба однозначно приймати.
Пане генерале, останніми днями всі очікують якогось ходу зі сторони Росії, ну, зокрема, там, на День Незалежності чи на День прапора, який завтра, щось може статися. Як ви вважаєте, чи можливий масовий обстріл української території на День Незалежності? І що можна сказати людям відносно того, як себе поводити у ці найближчі дні?
Що стосується спроможності Російської Федерації по нанесенню ударів, ми бачимо, що у них цих спроможностей більше ніж достатньо. Але треба врахувати перше, що вони будуть наносити удари, коли ми не будемо їх очікувати. Тому, можливо, навіть завтра, післязавтра ці удари будуть в меншому обсязі, і коли ми після двадцять четвертого полегшено зітхнемо, вони можуть прилетіти двадцять п'ятого, двадцять шостого. Ворог у нас дуже підступний і чітко відслідковує ситуацію всередині країни. Він бачить настрої наших військових частин, тому двадцять третє двадцять четверте – це небезпека, це політичні такі, скажімо, політичні дні, де росіяни намагатимуться зірвати будь-які заходи. А по-друге, що це може бути пізніше. Але саме головне, я закликаю громадян України, по-перше, не збиратися в великі е, людські колективи на вулиці, бо це може бути загрозою їхньому життю. І святкувати День Незалежності можна е, окремо в колі власної родини, і це збереже життя українцям і в першу чергу збереже життя їхнім дітям. Тому не поспішайте виходити на вулиці в такі святкові дні, бо ворог підступний може нанести удар. І одна з помилок – це виставляння техніки на Хрещатику, аби ця техніка потім не, не зіграла проти нас, коли величезна кількість українців збереться там, а потім туди полетять російські ракети. Це є помилка, це піар заради піару, який несе велику загрозу українському суспільству. Не треба давати спроможності ворога вражати українців, а тим більше такими от методами, що стосуються цієї параду техніки. Ще буде час подивитися ту техніку, ще буде час безпосередньо пропіаритись, а наразі треба берегти людей, берегти дітей наших і готуватися в подальшому для забезпечення безпеки нашої України.
Так, дякую. Пане генерале, хочу процитувати ваш допис нещодавний. Аби перемогти, маємо змінити себе і власну державу. Всі разом, єдиним гуртом, без політики. Зараз у нас мусить бути тільки одна партія – партія війни проти Р Ф. Але українців поки так не виходить. Навіть попри бомбардування нас не змінили, у нас все одно є чвари, вони відчуваються. От що кожному з нас треба перемкнути в голові? От що треба зробити для того, щоб цього не було?
Для того, щоб цього не було, нам чітко треба зрозуміти, що війна йде не просто е, як суто війна, війна йде на виживання української держави, на виживання української нації. Ворог націлений на те, щоб повністю знищити нас, вивести наших дітей і розвести їх на ті, по всіх там величезних місцях Російської Федерації і стерти пам'ять в нашому народі. Тому головне для нас чітко зрозуміти, у нас тільки один шлях – це наша перемога. У нас не може бути ніяких перемирій, не може бути е, безпосередньо там е, затягування спроможності вести конфлікт на користь ворога, бо потенціал у росіян значно більший, тому для нас важливо, щоб коли ми можемо бити ворога, мусимо бити. Коли ми можемо робити так, щоб ворог слабішав, ми мусимо це робити щодня, щогодини, щосекунди. Це наше головне завдання. Кожен на своєму місці, готуючись до війни або приймає участь у війні, при, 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 наближає нашу перемогу.